Вітаємо вас, шановні вболівальники. Запрошуємо на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Гірник Спорт», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2025-2026. Сьогодні на стадіоні спорткомплексу «Юність» господарі поля, гравці «Гірника Спорт», прийматимуть гостей із столиці України київський «Локомотив». «Гірник Спорт», тренер Павло Рибинок та головний тренер Йован Марковський надали перевагу ось таким гравцям. У воротах Козлов, захист, Попович, Плис у центрі, флангові захисники Ткач, Покась. Покась – це дебютант «Гірника Спорт», новачок. Півзахист Златів, Сорочан, Козак у центрі. Зліва у півзахисті Чукуемека, праворуч Тараненко і форвард Стецюк. Ось такий склад команди, яким буде керувати з тренерської лави Павло Рибинок, а Йован Марковський буде спостерігати ось поза тренерською зоною. «Локомотив» Київ у воротах Беліменко, далі захист, центральні захисники Коновалов, Сираш, Ярмак, флангові Багрій, Савчук, півзахист Мордас, Мочевінський, Савчук і форварди Головатенко та Сахненко. Ось такий склад виставив на матч Сергій Карпенко, головний тренер київського «Локомотива». Виконав два сейви під час післяматчевої серії. Зараз може бути небезпечний момент. Перший удар, перший небезпечний удар. Буде кутовий на 13-й хвилині. Запам'ятаємо, друзі, пишіть у коментарях, з яким рахунком свого часу перетинався із «Гірником Спорт» минулого року. Тут небезпечний момент. Анатолій Стецюк прийшов допомагати своїм захисникам. Давайте подивимося повтор. Виконується стандарт. Скидка там, дивіться, Станіслав Козлов.
Демонструю, що вміє не тільки відбивати пенальті. Поки що ось обидві команди, як і Локомотив, так і Гірник Спорт, мають 4 очки. Тут знову небезпечно, там нікого в воротарському майданчику не було із гравців. Ніхто не з'явився з гравців Локомотива. М'яч у Станіслава Козлова. Дивимося повтор. Ось дальні удари тримають у напруженні оборону гості. Тут небезпечний момент. І дивіться, як на підборі зіграли господарі, а м'яч забиває. М'яч забиває у нас Олексій Сахненко. Той, що заробив попередження, який був активним у боротьбі на 22-й хвилині. Олексій Сахненко відкриває рахунок у цьому матчі. Давайте подивимося повтор. Ось скидку зробив Петро Савчук. І ось першим на м'ячі опинився Олексій Сахненко. Не було навісу, як у попередньому епізоді. Там лише ось проблема із реалізацією. Анатолій Стецюк виконав постріл. Якщо б м'яч залетів, ну, міг би бути гол туру. Ось дивіться, який постріл. Олександрію 2. Тут небезпечно. Олексій Сахненко. Переможцем виходить Станіслав Козлов. Пішла відкрита гра. Давайте подивимося цей момент. Олексій Сахненко міг виконати дубль. М'яч тут Річман Чукуемека. Ну що, як так можна? Як так не забиває? Здається, це був Злат Златєв. Також все виконував у динаміці. Здалося, що м'яч вже летить у сітку воріт. З лівою пробив Злат Златєв. Ну, такі моменти треба реалізовувати. У минулому сезоні робив це. Ось і поки що Олександрія 2 непоступливий суперник для Гірника Спорт. Не здобував очок. Не здобувала очок команда з Горішніх Плавнів. Тут знову небезпечний момент. Будемо дивитися повтор. Кутові небезпечні виконання Локомотива. Ось пробивав у складі Гірника Спорт, і він вже є основним воротарем. Тут небезпечний момент.
Знову створює момент Локомотив. Чекаємо на паузу, на повтор, але ще один, ще один. Верхову боротьбу виграють гравці Локомотива. Як і ось у цьому епізоді, коли йде подача зі стандарта. І там Станіслав Козлов відбив, дивимося, здається, він відбив цей м'яч від... Так, нереалізована можливість Злата Златєва. Якщо б реалізував можливість, тут падіння, знову не реагує на це падіння Анатолій Юхов. А ми подивимося повтор. Повтор. Подивимося, знову Олексій Сахненко, здається, у центрі уваги. Ну що, тут друга жовта може бути. Знову відбирають м'яч гравці Локомотива. Тут удар. Дали пробити. Удар з лівою у виконанні характер гри. Поки що Локомотив йде вперед і поки що немає можливості нагадати склади команди. Другий м'яч забиває Локомотив. М'яч забиває Андрій Головатенко. Не зупинилися гравці Локомотива після першого забитого м'яча. Отже, забиває м'яч Локомотив. Другий м'яч у цьому поєдинку. І там невеличка така сутичка. Анатолій Ухов, арбітр сьогоднішньої зустрічі. Ось дивіться, динамічний який момент. Ну, знову не допрацювали. Не допрацював захист Гірника Спорт, не вгледіли. Хто там відповідав за... І на цьому завершується поєдинок. Матч закінчився з рахунком 2-0 на користь Локомотива. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Гірник Спорт», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ.